Hi guys, всім привіт! На зв'язку Ірена. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні буде такий чілі, значить, відео для того, щоб привикнути трішки до іншого формату. Ось, я думаю, ви мене зрозумієте. Дякую, що ви підписуєтеся на мій канал. Це мій новий американський канал, тому я його розвиваю, буду вдячна за підписку. І сьогодні ми обговоримо таку тему, як харчуватися на свій вік і бути худою без дієт. Тому що всі ми знаємо, та, що дієта – це просто зло, це якби допомагали якісь дієти, то, як правильно сказати, ну, то не було б стільки дієт багато, так? Тобто люди би худали, винайшли би якусь одну дієту, і вона би була ефективною. Так як вона не ефективна, ні одна, ні друга, ні 50, ні 125, то люди, скажімо так, поправляються надалі, так? Тобто ти злізаєш із дієти, спригуєш з дієти і далі поправляєшся. Це просто нонсенс, так? Ось. Також хочу ще сказати, як стосовно яку дієту, наприклад, не дієту, а систему харчування вибрати, так? Дуже важливо розуміти, які у вас, наприклад, є хвороби, так? Тобто під певну хворобу є певна дієта. Також вам, наприклад, необхідно зрозуміти, це вам підходять ці продукти, чи вам не підходять ці продукти, оскільки у вас проблема, наприклад, з нирками. Наприклад, в мене проблема з нирками, так? І я розумію, що мені не можна категорично кожен день вживати якісь солодощі, якісь копченості, якісь маринади, так, замариноване там щось, солодкі, кетчупи, оці всі соуси, оце все жирне, так. Тобто я розумію, що мені його не можна, іначе в мене знову почнуться камні в нирках. Так, і так, це стосується кожної людини. Наприклад, якщо у вас печінка, то ви повинні притримуватися певної, скажімо так, системи харчування, тому що я не хочу назвати це дієтою, система харчування. Так? І розуміти, що смаколиків можна тільки раз в тиждень, а то й раз на 2-3 тижні, це взагалі ідеальний варіант. Також стосовно вікової категорії, це скажу, що досить важливе питання, тому що кожні, наприклад, 10 років ви повинні розуміти, що потрібно передивлятися ваш раціон. Чому? Тому що ви не можете їсти вже так, як ви їли в 17-15 років, 25 років, так? Тому організм уже має іншу специфіку, так, роботи, ваші гормони по-іншому працюють. Ви, ну, понятне діло, що, ясне діло, що ви тормозите, ваш метаболізм тормозить, тому що це, на превеликий жаль, ну, ми так створені. Ось, кожен рік ми старіємо, також кожен рік виділяється 100 грам додаткового жиру, так, ось, а мускули, так, з організму йдуть геть, тому більше треба протеїну їсти і овочів, тобто, так, зменшувати раціон, зменшувати, так, вуглеводи зменшувати, ось, білки їсти більше і овочі, так, тобто і зелень, просто багато зелені. Так, я теж з цим борюся, інколи не хочеться тої зелені їсти, але тим не менше. Ось, тому ось таким чином.
Так ось, як же схуднути, як же тримати форму в кожному віці, так, наприклад, якщо ви 20 років маєте, потім якщо ви маєте 30 років, як тримати фігуру, потім 40 років, ну, тобто кожні десятиліття, кожні 10 років потрібно передивлятися свій lifestyle, свій раціон, тобто що ви робите, свої звички, як реагує організм, тому що на попередні продукти, які у вас, наприклад, ви могли їсти їх скільки хочеш, і вам нічого не було в 25 років, то зараз, коли вам вже 35, на секундочку, так, там, чи 45 кому, то ви вже зовсім, організм зовсім по-різному, по-іншому реагує. Ось таким чином. Ну і ще хочу додати, що це дійсно потрібно вибирати кожному своє, тому що зараз взагалі по-різному. Хто що, я, наприклад, знаю, що в Америці тут хто що хоче, в то і вірить. Наприклад, хтось говорить, якщо тренери говорять їсти часто, кожні 2 години, кожні 3 години, так, то на секундочку хтось на роботі, хтось не може так їсти, і потім ще й живіт, наприклад, болить, так. Ось, ну, в принципі, не може так їсти, так. Ось, і, наприклад, він перейшов на інтервальне голодання, як доктор Берг казав, так, теж хороший натуропат, і все. І людина зразу ж похудала, тобто вона мучилась там років 15, років 10, 20, і все, так. Тобто, перейшла на інтервальне похудання, кажу похудання, інтервальне голодування, і зразу схудла. Звісно, не можна починати з інтервального голодування зразу, так, там, не знаю, 18 на 6, скажімо, да? Ось, чи правильно я сказала, 18 на 6? Ось, а починати, наприклад, 12 на 12. Потім, тобто 12 годин ви їсте, а 12 годин ви не їсте, голодуєте, так? Тобто тільки водичка, чаї трав'яні, без меду, без цукру, без нічого, так? Ось таким чином. Ми в такому місці, в парку. Було більше минулого року дерев, тепер щось з ним сталося. Пліснявою покрилося, що йому допомагають. Тут, мабуть, домики будуть будувати за пару мільйончиків доларів, того треба позбутися дерев. Ну, одним словом, було більше дерев, зараз щось десь вони подівалися.
Ось. Що хочу сказати від себе, то взагалі, дехто мені говорив, там одна дівчинка, так, що інтуїтивне харчування, вона перейшла на інтуїтивне харчування, і їй it's okay, так, вона схудла і так далі. Що хочу сказати від себе, <laughs> я пробувала, я дуже така дівчинка дієт, так, я скільки не перепробувала дієт всіх різних, туди не йдемо, йдемо сюди, різних дієт, і скажу, що якщо ви не будете дотримуватися тої дієти все ваше життя, ви спригуєте з тої дієти і вага повертається. Тобто ось що я замітила. Ну, я так, в принципі, гралася, гралася зі своїм тілом, що потім просто одного прекрасного дня так тіло мені сказало: "Ей, хватит, дівчинка". І все. І в мене просто я не могла, ну, мені здавалося, що це моя така сила волі, що я не маю сили волі, так, що я не можу дотриматися там. Ну, в мене просто були ужасні сриви, так. Ось, слава Богу, не дійшло до РПП, але мається на увазі, що ви вибираєте самі, що вам підходить. Тобто ви маєте проконсультуватися в дієтолога, піти здати аналізи, піти поспілкуватися з гастроентерологом, ендокринологом, так, здати аналізи, подивитися, що ви з гормонами. Так? Гормони — це взагалі інша тема. Якщо ви хворієте на гормони, то вам потрібно спочатку стабілізувати ваші гормони, а потім уже худнути. Ще скажу, що від деяких препаратів, так, хімічних препаратів, фармацевтичних компаній, ви не зможете схуднути, тому що вони дають конкретні побічні ефекти, так? Побічні реакції дають. Йдемо туди. Побічні реакції дають, і тіло якби в шоці. Так, що ви пічкаєте хімією ваше органічне тіло. Розумієте, так? То якщо ваше органічне тіло, ви органіка, ви повинні лікуватися природою. А тут у них в Америці перевернутий розум, як я кажу, як Біблія пише, так, і в них просто всі підсіли на хіміопрепарати. Доктор сказав, доктор каже. Так доктор просуває фармацевтичні компанії, щоб він денежку мав, іншуренсна компанія денежку мала, аптека денежку мала. А от по поводу вас, якби під знаком запитання, що ви там відчуваєте, це всім по барабану, так? Ось, вони говорять, що, наприклад, в когось там щитоподібна залоза, проблеми, так, гіпотиреоз, то, наприклад, Наприклад, вживати до кінця життя таблеточки, бо інакше ви помрете. Да прям таки. Розумієте, то есть, і вони доводять людей до такої паніки, що людина просто боїться спригнути з таблеток, тобто вона вже наркоман, все, вона вже на гачку. А це все стабілізується так. Я не говорю, що там таблетки не допомагають, таблетки допомагають, все, але далі вони знищують організм, тобто вони руйнують, вони не лікують, вони знімають симптоми і все. Тобто симптоми зняли, а далі лікуєтеся природою, розумієте, так? Тобто фітотерапію, туди-сюди. Ось. Ну, колись знахарі знали, натуропати знали, так, оці всі, поки їх на табори не відіслали. Одним словом, а по поводу дієт хочу що сказати, що оприділяйтеся, як вам буде комфортно, так і робіть. Тобто, якщо ви зрозуміли, що у вас проблема, наприклад, ви дізналися, що у вас проблема гормони, так? Значить, ви стабілізуєте гормони, все робите для того, щоб було окей, вибираєте вітамінчики обов'язково п'ємо, тому що екологія погана, тому що продукти максимально ГМО. Тут Ріана, знаєте, співачку тут, да, в Америці, так вона донатила на кампанію, я не пам'ятаю назви, ось, штучне м'ясо, тобто м'ясо з пробірки, так, тобто ужас, і це люди їдять, тобто я, наприклад, вже відмовилася від м'яса, я стараюся його взагалі уникати, не їсти навіть в піці, ось, якщо я колись могла ще в піці, там плюс-мінус ще там курочку, да, то зараз взагалі стараюся не цей, тому що щось не те, от, ну просто пластикова їжа. Коротше, <laughs> ось, значить, гормончики свої врегульовуємо. Гормончики свої врегульовуємо, далі по плану стабілізуємо свій графік, тому що якщо ви не будете достатню кількість спати, це також впливає на те, що ви не зможете схуднути. Далі водичку п'ємо, так, хоча б 1,5 літри в день. Тобто взагалі розрахунок іде такий: 30 мл на 1 кг маси тіла. Тобто ви схудали, наприклад, ви 75-85 схудали, ви зараз важите 65, знову розраховуєте, множите на 30 мл і ви будете знати, скільки вам в день потрібно води випити. Так, ось, це дуже важливо. Вітамінчики купляєте органічне, або iHerb, або якийсь Amway, тобто не обов'язково там працювати в таких компаніях, але мається на увазі, що можна в них купляти, тому що в них реальна органіка, нормальні класні продукти, так. Ось, можливо, там Атомі, хто там з інших країн. Далі, наприклад, ви вже створюєте собі систему, дивитися по своєму організму. Якщо у вас нічого не колить, не болить, так, то їсте, ну, їсте там 3 маленькими порціями, так, 3-4 рази в день. Тобто, якщо вам це it's okay. Ось, так. Якщо вам не it's okay, ви відчуваєте якусь біль, якийсь дискомфорт, їжа ще не перетравилася, ви далі її піхаєте, так, як тибетська медицина каже, що потрібно їсти 2 рази в день. Японці теж говорять, що треба 2 рази в день їсти, так. Тобто зранку займаються своїми справами, ритуалами, так, а обідаєте, вечеряєте тільки. Бачите, все навпаки. А всі говорять, що рано треба їсти. Тобто, ну, це бачите, по-різному. Тобто, маркетинг хід, що ви хворіли. Так ось, вибирайте собі максимально комфортне для вас середовище, так, відчуваєте себе, не підходить, перейшли, значить, на інтервальне голодування, їсте 2 рази в день, там, або 1 раз в день, значить, і все решта. Або, наприклад, як доктор Берг говорить, один раз ми їмо, наприклад, варене щось, тушене, так, тушковане, а інший прийом їжі, там, наприклад, через 4 години 5, так, ми їмо сире, тобто сирі овочі, там, чи сирі фрукти, чи смузі собі зробили, чи салат фруктовий, чи салат просто овочевий, тобто вибираєте самі. Ось, а все решта тільки чаї, чаї, водичка, водичка. Ось таким чином. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, тому що думки розбігаються, так, в кожного свої досвіди. Ось, але я знаю одне, що вже доведено, досліджено, так, що якщо, до прикладу, давати спокій своєму організмові, так, і, ну, йдемо, спокій давати своєму організмові, так, і, наприклад, щоб він себе відновлював, так, щоб він себе полікував, то один раз в тиждень голодаєте, чисто на, там, наприклад, на воді. Так, тобто, щоб організм розумів, що він має не переробляти там в шлунку, що там вони понапіхували, так, ось, а він має час виводити токсини з організму, так, що він має час, наприклад, ну, я не знаю, там, ще там щось підлатати, якщо у вас там щось барахлить і так далі, так. І поступово, поступово, ну, одним словом, врегульовуйтеся. Якщо ви не можете один день поголодати, там, чи 36 годин поголодати, то починайте там з пропущення одного там, чи двох прийомів їжі, так? Ось, щоб вам більш було комфортніше. О, ужас, куди ми зайшли. Так, ну, в принципі, все сказала. Я надіюся, ви мене зрозуміли, так, що це все індивідуально і потрібно дивитися на ваш організм, але не здавайтеся, спорт, йога, да, і да, ще забула сказати про психосоматику, тому що вона теж дуже важлива, як ви будете сприймати себе, так воно буде і діло йти. Якщо ви будете говорити, що я хворий, я хворий, то ви реально будете хворі-хворі, і так буде продовжуватися. Так, і ви не будете там виліковуватися, якщо у вас якісь там проблеми, наприклад, знаєте. Ось, тому в мене сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про різні види систем харчування, різні раціони, як ви ставитеся до інтервального голодування, взагалі до голодування, так, або частої їжі, так, ось, або інтуїтивного харчування, як дівчинка там знайома моя. Ось. Всім па-па, цілую, підписуйтеся і до наступного тижня.